Сьогодні в відео реакція Дзідзьо на вагітність екс- дружини. Марина Голд з «Холостяк-12» вийшла заміж. Дівчина співака Сергія Танчинця Юлія Корецька злила в мережу обличчя чоловіка Інеси Грицаєнко. Чому Будько ж таки передумав відкривати ветеранський простір? Ці та інші новини вас чекають у сьогоднішньому відео. Дзідзьо відреагував на вагітність екс- дружини. Повноцінне життя – це коли твориш не тільки музику, а й майбутнє. Слава, вітаю з прем'єрою цією ніжною, великою, прекрасною новиною. Щиро радію, підписав сторіс Михайло Хома. В свою чергу Ярослава Притула також дала реакцію, перерепостивши сторіс. Дякую, Михась. Для тих, хто цікавився, чи привітав Дзідзьо, відповіла Славія. Учасниця «Холостяк-12» Марина Голд вийшла заміж. Весільна церемонія відбулася 4 квітня у Малібу, штат Каліфорнія. Під час заходу сонця пара обмінялась обітницями. «Я на тебе так чекала, сльози на очах, тепер ми сім'я. Ми так мріяли», – написала Марина. Пара побралася через 1,5 місяці після освідчення. Юліана Корецька вперше показала обличчя чоловіка Інеси Грицаєнко під час виписки з пологового. Дивіться далі відео.
Боже, я в шокі. Я вже мать.
Будько передумав відкривати бізнес та повернув грант від держави. Ветеран війни планував відкрити ветеранський простір та кав'ярню. Два в одному. Залишалася одна дрібничка, пише Олександр, знайти приміщення. І тут почалося. Ціни на оренду космос. Навіть зі знижками виходило 75 тисяч без комуналки. І тому Сашко зрозумів, що час не настав і відклав ідею до кращих часів. Чому Анна Трінчер не спілкується з батьком? Зірка української сцени шокувала фанів откровенням у подкасті «Перепрошую». Вона розповіла, що не спілкується з батьком цілих 7 років. І коли той несподівано зателефонував, вона не підняла слухавку. Зізналася співачка вперше про сімейну драму, яка досі болить. Батько намагався вийти на контакт тричі, але Анна каже, що не змогла знайти в собі сили відповісти. Вона відверто заявляє, вже пізно. Для неї він чужа людина, до якої вона нічого не відчуває. Колись дівчина мріяла про дзвінок рідного татуся і вірила, що буде готова. Але сьогодні усе інакше. Тепер це її батькові доведеться чекати, зауважила виконавиця.
У мене шок.
Катя Павлік шокована, а у Михасика свої плани на вечір. Як написали в коментарях, хто квіти збирався садити? Схоже, що Михасик такий.
Мені було 14, коли в модельному агентстві запропонували зробити операцію, бо у мене стирчали вуха, зізнається Осадча. І з того моменту я почала соромитись себе ще більше. Як формується невпевненість? Мене вчили бути відмінницею, розповідає в інстасторіс Катерина. Потрібно все прибрати, перш ніж прийде прибиральниця, бути ідеальною, щоб ніхто нічого не подумав. А потім телебачення, мільйони глядачів, камера, світло і ти, яка намагається не впасти від хвилювання, бо в голові звучить: голос не той, вигляд не той, що скажуть люди? Роки йдуть, і замість сорому з'являється досвід, замість страху – любов до себе і впевненість, зароблена своїм шляхом. Я не зробила ту операцію, але зробила інше. Я прийняла себе і тепер питаю себе, а що в тобі колись хотіла виправити? І чи ти вже перестала ховати свої вуха від світу? Якщо на очах патчі, а голова ще мокра, значить, я їду на зйомку і знову вмикаю свою ідеальну версію. Відверто поділилася з фоловерами Катерина.